Онищенку люстрацію, Артуру компенсацію! Онищенку люстрацію, Артуру компенсацію! Онищенку люстрацію, Артуру компенсацію! Онищенку люстрацію, Артуру компенсацію!
Цивільних справах Апеляційного суду Полтавської області в складі головуючого судді Триглова, суддів Омельченко, Бондаревський, Пестрій, Коваль, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Полтаві цивільну справу за апеляційною скаргою Арояна Артура Сергісовича на рішення Октябрського районного суду міста Полтави від 17 жовтня 2014 року по цивільній справі за позовом Арояна Артура Сергісовича до Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка про поновлення на роботі, відшкодування моральної шкоди, колегія суддів, керуючись статтями 303, 303 пункт 1 частина 1 статті 307, статтями 308, 314, 319 Цивільно-процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу Арояна Артура Сергісовича відхилити, рішення Октябрського районного суду міста Полтави від 17 жовтня 2014 року залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, може бути оскаржена протягом 20 днів шляхом подачі касаційної скарги безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Головуючий судді підписав ухвалу. Повний текст ухвали отримаєте судді першої інстанції через 5 днів або в нашому суді протягом 2 днів, тільки сьогодні напишіть про це письмову заяву. Судове засідання оголошується закритим. Колегія суддів не знайшла підстав для скасування рішення суду.
Викладач Ароян Артур Саргісович працював в університеті на посаді асистента менше року. Він почав працювати всередині минулого навчального року і був звільнений у зв'язку з завершенням терміну дії строкового трудового договору.
Сьогодні прямо перед засіданням суду була акція, демонстрація студентів і викладачів вашого вузу за люстрацію ректора Володимира Онищенка.
Щодо будь-яких демонстрацій мені нічого не відомо, бо я був присутній в залі засідань, і взагалі-то під час навчального процесу проведення будь-яких акцій, тим більш політичного характеру, і залучати до них студентів, це є незаконним.
А чому вважаєте цю акцію політичного характеру?
Ну, ви сказали, що була проведена якась масова акція, яка носила.
Були студенти, які виступали, стояли напроти суду, вони виступали за люстрацію ректора. Вони звинувачують його в корупції.
Ну, в будь-якому випадку всі звинувачення треба належним чином подавати і розглядати в судовому порядку.
Скажіть, будь ласка, це. Тобто всі звинувачення щодо корупції, щодо того, що студентів хочуть відраховувати неправомірно з навчання.
Є безпідставними. Ці всі будь-які заяви, які оголошуються там в інтернет-мережах, вони є безпідставними.
Суду.
Ні, всі ті ситуації, які трапляються зараз з моїми колегами, які також є, ну, активними людьми в громадському руслі, патріотами. Ну, всі знаємо, що там відбувається, і просто, звичайно, ми всі також розуміємо, що випадково заява не може місяць десь бути і без резолюції зникнути.
Ну а що саме? Які конкретно утиски стосовно вас проводилися от протягом за період вашої роботи? Ви так не так довго працюєте в інституті.
Так, коли я підготував дисертацію і мав виходити на захист, мені постійно казали про те, що мене звинувачує керівництво університету в тому, що я публікую якісь наклепницькі статті про нього анонімно. Хоча я доводив, що це не так, і врешті-решт вони погодилися з тим, що дійсно у них немає ніяких підстав для того, щоб вважати мене причетним до цього. Потім, після захисту одразу мені вже особисто ректор вимагав від мене закриття інтернет-сторінок, які, на його думку, поливають брудом його та університет. Але ж це також звична практика – назначати винного і вимагати від нього розібратися. І він шантажував і погрожував мені, що ми не зможемо відправити документи по захисту в Київ, тому що документи були готові ще до 11 липня, відправили їх лише 31-го. І не знайшовши жодних підстав для того, щоб мене можна було якось звільнити за мою поведінку або за мої професійні якості, просто була розіграна ось така схема з неправильною начебто заявою і тим, що в мене закінчився срок договору. В принципі, всі люди, які намагалися щось десь робити, їм або натякнули про те, що це не треба робити, або звільнили. Таких людей дуже багато, ми знаємо. В принципі, ніхто з них не пошкодував про це, але шкода університету.
А скільки таких людей було звільнено, на вашу думку, без підстав?
Ну, більше 10 точно це люди, які мали ступінь кандидатів і професорів.
А студенти відраховувалися? Теж з таких от міркувань.
Про відрахування я не можу сказати, але те, що студентам під час Євромайдану погрожували, їх фотографували і всім збирали про них інформацію, і вона вся передавалася керівництву університету, хто коли, де пішов і що робить, то це так. І те, що стеження є зараз і за нами, ми також про це знаємо. Це не можу.